Так, Тернопіль. Спеціально переїхав другий раз перезняти відео там, де я проїжджав неправильно на кільці. Пробую проїхати зараз правильно. У нас є знак рух по смугам, є дві смуги. Я перший раз був в лівій, тепер я вже в правій. З правої я заходжу в кільце.
На кільці перший з'їзд на вулицю Микулинецька. Потім поверніть ліворуч на вулицю Князя Острозького.
От, з'явилось три смуги, вже наверху з'явилась третя смуга, з якої потім туди прямо. Мені треба, наскільки я розумію, сюди посередині, за реношкою. Стаю тут, в'їжджаю в кільце і з нього вже зразу же потім і виїду.
На кільці перший з'їзд на вулицю Микулинецька.
І потім мені треба наліво.
Потім поверніть ліворуч на вулицю Князя Острозького.
Попробую, будемо виправляти помилки. Бо перший раз я був лівіше.
Потім поверніть ліворуч на вулицю Князя Острозького.
Так, дивимося, на кільці не є хтось.
Потім поверніть ліворуч на вулицю Князя Острозького.
Під'їжджаємо, от їх просто двоє цікаво. Так, виїжджаю і з'їжджаю з кільця.
Потім поверніть ліворуч на вулицю Князя Острозького. На кільці перший з'їзд на вулицю Микулинецька.
З'їхав і потім повертаю ліворуч.
Потім поверніть ліворуч на вулицю Князя Острозького.
До речі, звідти написано, що теж можна повертати ліворуч. Тобто там є дві смуги, з яких можна повертати ліворуч.
Поверніть ліворуч на вулицю Князя Острозького.
Да, там є дві смуги. Тобто поворот ліворуч можна робити одночасно двом автомобілям. Прикольно, я не знав. Тобто я зараз візьмусь лівіше, той, хто був би біля мене, теж одночасно зі мною міг би повертати, от як він зараз тут ви побачите справа.
Поверніть ліворуч на вулицю Князя Острозького.
Тобто у нас два автомобілі можуть заїжджати сюди одночасно. Прикольно. Тепер я зрозумів логіку цього кільця, і воно стало набагато зручнішим для мене.
Через двісті метрів.
Дякую за коментарі.
Під'їжджайте.
І наступного разу я вже буду це знати. Тому ще раз дякую, це було дуже класно і дуже доречно. Спеціально приїхав перезняти. Жартую, що спеціально, але приїхав, перезняв.